Ну і розпочнемо з новин з передової. Усі 15 шахедів, які росіяни запустили по Україні цієї ночі, знищила наша протиповітряна оборона. Летіли безпілотники на Київщину з Брянської області. Минулої доби Росія втратила на війні ще 620 загарбників. На металобрухт перетворилися 7 танків, 21 бойова броньована машина, 26 артсистем, 4 ракетних системи залпового вогню, 2 засоби ППО, 35 безпілотників та багато автомобільної та спецтехніки. Ну і самі росіяни також нищать свою техніку. У Росії знову впав гелікоптер, цього разу в Алтайському краї. Сьогодні ж вранці росіяни обстріляли Херсон, вдарили по Свято-Катеринівському соборі. На місці почалася пожежа. Поки рятувальники приборкували вогонь, стався повторний обстріл. Били по громадському транспорту та людях, які їхали на роботу. Троє людей отримали поранення, серед них важко травмований 74-річний чоловік. Лікарі борються за його життя. Минулої доби від російських обстрілів загинула одна людина у Дружківці на Донеччині. Ще п'ятеро мешканців області там же дістали поранення. За даними Генштабу ЗСУ, окупанти продовжують мобілізацію ув'язнених. Терористи отримали завдання на мобілізацію тисячі в'язнів та підозрюваних у злочинах на тимчасово окупованій території Донецької області. У випадку поранення з людей не знімають судимості і не демобілізують, а повертають на фронт. Росіяни примусово мобілізують до війська колаборантів поліцейських. Їхню переатестацію вирішили проводити лише після виконання бойових завдань у складі батальйонів так званого МВС ДНР.